Значить, підлога, з'єднання підлоги з кухнею, тобто такий переділ ламінату з плиткою, і далі піде тумба до робочої поверхні на кухню. Тут іде алюмінієвий з'єднувач ламінату з такий кутик. І отак воно плавно переходить на робочу зону. Плитка стандартна для робочої поверхні. Я дуже багато таких ставив. Є в коричневому відтінку. Ще вставляються такі декори, до неї продаються. Хорошої якості поверхня плитки, глянцева, гарно, гарно за неї легко доглядати, практично. Такий фартух маємо.